Згідно легендою, Ґоліят свого часу був лицарем, який порушив свої обітниці, за що його прокляла володарка озера. Перетворений на велета, він утік у гори та спускався до залюднених долин лише коли його змушував до того голод. Неясно, скільки правди в цій легенді, але достовірно відомо, що небезпечний гігант поглинав вівчарів разом з їхніми отарами. Велетня так сильно боялися в навколишніх селищах, що лякали ним неслухняних дітей. Хоча Ґоліят і поводився наче дикий і бездумний звір, він використовував простий інструмент, а будь-який предмет у його руках перетворюється на смертоносну зброю. Під час бою з Геральтом Ґоліят махав жорном від млина. Геральт уже мав досвід боротьби з велетами, тому він швидко переміг Голіата, хоча і отримав допомогу трьох лицарів. Ґоліят відноситься до класу огроподібних, до типу одинаки. Проживає в Тусені. Поширюйте відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.